Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є таке слово «ревізія». Чомусь українці під час війни, а війна з Росією йде вже десятий рік, забувають слово «ревізія» і не вимагають у влади, щоб що вона проводила ревізію тих чи інших відомств, які пов'язані напряму з Зе Се У, з армією, з веденням війни. А головне, ніхто з українців не питає. От кожен день ми що? Кожен день Божий, кожен місяць. Раніше взагалі наша Сокирянщина, от, наприклад, я з Сокирян Чернівецької області, жителі міста Сокирян, усіл, усієї Сокирянщини, міста Новодністровська, з чотирнадцятого року донатять Зе Се У. Відправили вже сотні фур, сотні бусів майна хлопцям, гуманітарки, допомоги, легкових автомобілів скільки, джипів повідправляли, бусів. А ніхто чомусь не питає, а що ж Міністерство оборони? От з чотирнадцятого року де ревізії Міністерства оборони? От при Порошенку були ревізії Міністерства оборони? Не чув. При нашому Володимиру Зеленському президенту от був Резніков, скандали з яйцями, з бушлатами, з берцями, з дронами, яких тільки скандалів не було. Резніков спокійно поїхав в Англію. Після його від'їзду новий міністр оборони Рустем Умеров каже, двісті п'ятдесят мільярдів не хватає на доплати бійцям Зе Се У. Питаннячко, а чому ж новий міністр оборони не проводить ревізію? Ну ти ж приймав від Резнікова посаду, чому ревізію не проводив? Що, всліпу прийняв посаду, розписався? Пост здав, пост прийняв. Головне питання під час війни те, що в Зе Се У крадуть. Крадуть в Міністерстві оборони, крадуть в Зе Се У комбати, командири військових частин, крадуть в Те Це Ка, крадуть в ОВА, в обласних регіональних ОВА крадуть все, що має йти на Збройні Сили України. Крадуть, присвоюють, роздають кумам, сватам, ближнім, мухлюють, сірі схеми. І що? Гроші, щоб іти на Зе Се У, попадають в чиї-то кишені. А українці й далі скидають терпляче, ні, вже каравани не йдуть з Сокирянщини, фур, уже навіть каравани бусів не йдуть. У людей просто закінчуються гроші. Ну зараз вони можуть дати помідори, яблука, сливи, городину, те, що вирощується на Сокирянах. А от гроші, щось інше.
Немає. Люди важко живуть. Питання українців, питання для України в Україні одне. Коли чиновники перестануть красти, коли чиновники Міноборони перестануть красти, коли комбати військових, комбати та командири військових частин Зе Се У перестануть красти. І коли українці зададуть питання, а чому що в Міноборони не проводять ревізію? Не проводять Міністерство оборони України ревізію. І не провів Рустам Умеров. Питання, чому? З вами історик та український журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.